Як прикольно анімувати hover в фігмі. Я Марк, дизайнер Дії, це канал Skvot, ідемо покажу. У нас же є кілька варіантів екранів, вже є певні компоненти, і ми би хотіли продемонструвати замовнику, як воно працює. А тому треба зробити якісь прикольні анімації. Ну, перше, що ми бачимо, у нас, звісно, коли ми наводитимемо курсор на нашу карточку, вона має якось підсвічуватися. Це доволі типово. У нас є варіант, значить, нашого компоненту, який ми зробимо, наприклад, там трошки темніше, і нам буде цього досить. Отже, це буде вже певна властивість, собі назвемо наперед, щоб розуміти. Це якийсь state, це в нас, звісно, дефолт так і лишиться, а це в нас буде hover. Ну і тепер всюди, де в нас складені компоненти, нам потрібно зробити якийсь прототип. Отже, ми тягнемо стрілочку звідтам сюди. По hover в нас має змінюватись. Напевно, що instant нас влаштує. Дивимося, як воно працює. Тисну Shift пробіл, воно вантажиться. І зараз подивимось, чи все ок. При наведенні на карточки все працює. Цей екран так само. Чудово. А давайте зробимо якусь прикольну анімацію, щоб замовнику точно сподобалось. Ми би хотіли, щоб при наведенні на тег її hover був якимось прикольним і анімованим. Для цього давайте зробимо так. Продублюємо наші теги трошки нижче. Їм тепер безпосередньо потрібно поставити ті самі параметри, що і були. Футбол, баскетбол, Формула 1, теніс і хокей. Порядок. А тепер додамо емоджі. Лайфхак. Щоб додати емоджі, можемо просто натиснути дві крапки і писати. Ну, тут, так би мовити, угода з совістю, доведеться писати soccer, але що вже зробиш? Баскетбол. Чудово, тепер у нас є емоджі, тепер треба зробити якось, щоб вони прикольно з'являлися. Я пропоную, щоб було зручніше, перенести їх і в оригінальні компоненти. Єдине, що будемо робити певні зміни. У нас тепер має бути ще один property, ще один варіант, і ми назвемо його state. І ці нижні у нас тепер будуть, звісно, так само hover. Отже, відповідно, у нас виходить так, є футбол типовий, футбол hover. Але поки що вони візуально не відрізняються. Ну, можемо, наприклад, зробити ці підкресленими. Я виберу тексти і просто зроблю Command-U, і вони стали підкресленими, тому що U – це underline. Як би це прикольно анімувати? У мене є прикольна ідея. Ми хочемо, щоб наші м'ячики або там машинки заїжджали якось збоку. Оскільки вони в нас зроблені на auto layout ах, потрібно розмістити їх в абсолютній позиції і вивести кудись за кордон.
І тепер, що нам потрібно, це знову ж таки зробити прототип від звичайного до хаверу по while hovering, і можемо зробити якусь прикольну смарт-анімацію. Смарт вона на те і смарт, що вона умна і сама зробить так, як нам потрібно. То вона і смарт. While hovering, while hovering і знову ж таки while hovering. Тобто ми кажемо прототипу, що коли ми наводимо курсор на цю штучку, він у нас має перемикатися на ось цю. Перевіряємо, чи всюди в нас стоїть Smart Animate, і тут теж Smart Animate, і всюди однакова швидкість. Оскільки у нас цей компонент вкладений в цей компонент, тому має одразу все працювати. Давайте перевіримо, чи все працює. Ми наводимо курсор на карточку, вона у нас підсвічується. Ми наводимо курсор на наш тег, і він офігенно анімується. Ну, блін, ну хіба це не чудо? Давайте подивимось на великому екрані, на проєкторі. Це треба показувати в кінотеатрах, я вважаю. Оп, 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 оп. Давайте приблизимо, щоб просто було. Ну, дивіться, ну це ж краса. Я вважаю, що це найкраща анімація, і мені мають дати якийсь по-любому дизайнерський award за таке. Прикольно, ну тепер ви знаєте, як класно анімувати hover, зможете вразити свого замовника або ваших колег. Дуже вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, буде ще багато чого цікавого, тому ставте дзвіночки і лайки обов'язково. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях, я обов'язково вам допоможу.